По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Вітаю всіх! Ви слухаєте «По факту». Це спеціальний проєкт, який Громадське радіо робить разом з текстами та StopFake, де ми розвінчуємо міфи і дезінформацію. А сьогодні понеділок, і це означає, що сьогодні ми говоримо саме про історичні фейки. І розібратися в цих питаннях нам, як завжди, допомагає Оксана Полулях, це експертка фактчекерської організації StopFake. Оксано, привіт.
Привіт.
А тему вибрали класну, цікаву, і я переконана, що багато людей ще мають якісь фейки в голові, непорозуміння з цього приводу. Ми будемо говорити про Мазепу, чи він зрадник, чи ні. І насправді я думаю, що частина українського населення може тобі сказати так.
На жаль, ти права, і ми це бачимо по публікаціях в соціальних мережах, по коментарях, що дійсно деякі українці вважають, що Мазепа був зрадником, він зрадив Петра І. І тут справді потрібно розібратися в цій ситуації, то чи дійсно Мазепа був зрадником, чи це Петро І насправді зрадив Гетьманщину та зрадив Мазепу і не дотримався домовленостей.
От давай на початку дуже коротко нагадаємо нашим слухачам і слухачкам, хто вже трошки підзабув шкільний курс історії, що там взагалі відбувалося і чому вже скільки років ведуться дебати з приводу того, чи зрадник Мазепа, чи не зрадник.
Я думаю, що давайте почнемо з того, що взагалі в російській публіцистиці та і взагалі російська пропаганда, вона от це таке усталилося, що Мазепа зрадник. Мазепинці, мазепинство – це таке зрадництво, та? І от, ну, це такий синонім є. І потім у них в ХХ столітті прийшло Петлюра та Петлюрівщина, це теж такий аналог зрадництва.
Угу.
І загалом, якщо ми от подивимося, що там публікують російські публіцисти, от ті, які пишуть там на історичні теми, ну, це в основному вони так зображують, що, ну, українці такі зрадники, от тяжіють вони до цього, от, зраджувати російського там царя, Російську імперію і так далі. І загалом, от те, що Мазепа зрадник, от оцей такий наратив, він почав культивуватися фактично Петром І, та і після того, відразу після того, як Мазепа перейшов на бік Швеції. І давайте, мабуть, почнемо з того, що собою взагалі уявляла на той час козацька держава. А про той час я маю на увазі період, коли Мазепа став гетьманом, і козацька держава вже почала формуватися як таке собі автономне протодержавне утворення вже за Богдана Хмельницького. І ми бачимо, що далі, та за наступних гетьманів, ну, справді, Гетьманщина – це таке як автономне утворення, та, яке має свою судову систему, повністю гілки влади, та має своє військо і систему податків, мит і так далі. Ну, тобто функціонує повноцінно як держава. Та? І, ну, ми знаємо, що в нас українські гетьмани лівобережні, ну, зазвичай тяжіли до Московії, та правобережні до польського короля, це час від часу їхні союзники мінялися. А проте ми знаємо, та, що в нас Іван Мазепа, він в 1687 році стає гетьманом, і він підписує так звані Коломуцькі статті з Петром І. І тоді ж в цих статтях якраз були підтверджено оце право козаків на оці вольності і так далі. Безперечно, у нас вже автономія Гетьманщини суттєво урізалася. Ну, наприклад, гетьман не міг сам звільняти полковників, та? Або ж, наприклад, гетьман не міг вести там, якісь, мати зовнішньополітичні зносини з іншими правителями. Або, наприклад, гетьмана не могли так просто переобрати козацька старшина, та це все йшло лише через погодження із московським царем. Проте все рівно Гетьманщина на той час це була така як автономія, та і мала автономію і свої власні кордони, митну систему, там, суди, виконавчу владу і так далі. Тобто, в принципі, ми бачимо, що ну, це таке як державне окреме утворення. І тут варто зазначити, що насправді Іван Мазепа, він був гетьманом більше 20 років, і за цей час він, ну, його діяльність була такий суттєвий вплив склала на Російську імперію, оскільки Мазепа був таким прихильником Петра І. І тут якраз ще варто зазначити їхні особисті відносини, оскільки Мазепа, він людина був така західного світу, він освіту здобував не тільки в Україні, а й в західних державах, він подорожував, і це якраз в Росію приходить оце такий просвітницькі ідеї та про те, що потрібно модернізувати Московією, і ми знаємо з історії, да, Петра І як такого собі модернізатора. І, в принципі, оці всі ідеї імпонували Петру І, і в нього з Мазепою склалися досить такі довірливі відносини. І, можливо, якраз оцей факт, що між Мазепою і Петром І були довірливі відносини, можливо, це якраз і вплинуло на те, чому наскільки російською пропагандою та і ще в ті петровські часи, наскільки було спотворено образ Івана Мазепи та і складено такий образ його зрадника. Тут якраз слід зазначити, що насправді оцей розкол між Петром І і Мазепою, він відбувався поступово. І це не сталося якимсь там одномоментним. І Петро І, він в'язався в багато там воєнних кампаній, куди залучав українських козаків. Та це кампанії, які велися не на території Гетьманщини, а далеко за межами. І це теж часто не подобалося козакам, оскільки там та сама не було такої традиції, та, щоб козаки, наприклад, їхали там обороняти якісь дальні московські землі, та, або, наприклад, їхати і будувати Санкт-Петербург, та, виконувати роль не військових, а будівничих, де, ми знаємо, загинуло дуже багато українців під час будівництва Санкт-Петербургу.
Угу.
І всі ці такі епізоди, вони наростали, і найбільше те, що тривожило Мазепу, це якраз те, що Петро І посягався на автономію Гетьманщини. Були пророблені кроки включення Гетьманщини, перетворення її не на, ну, от Гетьманщина на даний час уявлялася, ну, була як така автономна одиниця, та, але в васальній залежності від Московії. А проте Петро І у планах мав включення її перетворення на адміністративної одиниці Московії, ну, тобто повне включення Гетьманщини, так само перетворення козацького війська та перетворення з оцього полкового устрою, як ми знаємо, що козаки ділилися на полки, перетворення їх на регулярну російську армію. І насправді критичний момент настав під час Північної війни. Північна війна, як ми знаємо, це така дуже масштабна воєнна кампанія, та, яка включала в собі багато різних подій. Та, і це протистояння між Московією і Швецією та коаліцією однієї, на чолі з якої був московський цар, іншої Швеції. І ця велетенська воєнна кампанія, вона, напевно, і поставила крапку в цих відносинах напружених між Петром І і Іваном Мазепою.
Коли шведи вже насувалися на білоруські землі, так, і вже була загроза їхнього введення на території України, Петро І під час однієї з воєнних нарад він фактично схвалив так званий метод, про який, можливо, ми зараз часто чуємо, метод оцієї випаленої землі.
Так.
Та коли шведські війська мали стримуватися тим, що війська, коли мали відходити з території України, мали просто залишати поза собою повністю все спалено, та міста, села і так далі. Це якраз би створило таку свою продовольчу кризу у шведській армії, ну і виснажило б противника. А це, очевидно, що Мазепі дуже не сподобалося, оскільки ми знаємо, що Мазепа, попри те, що він був таким лояльним гетьманом до Московії, до Петра І, він дуже багато вклав у те, аби Гетьманщина там і культурно розвивалася, і економічно. І ми знаємо Мазепу як великого філантропа та будівничого. Він був меценатом. За час його гетьманування якраз от сформувалось так зване українське бароко, та от церкви побудовані в цьому стилі. Та ми якраз там в Лаврі завдячуємо соборам, були побудовані за кошти Мазепи, там в Києво-Могилянській академії так само багато споруд було побудовано за Мазепи, той самий Мазепинський корпус. І, ну, очевидно, Мазепі це дуже не сподобалося. Та? І те, що насправді, коли Мазепа просив Петра, аби той надав війська, аби не дозволити в разі небезпеки шведів, якщо вони справді зайдуть на територію Гетьманщини, аби обороняти цю землю, то Петро відмовився. Та у нього були зовсім інші пріоритети, а потрібно було обороняти Смоленщину, аби не відкрити шлях шведів до Москви. І так сталося, що оцей розкол наростав, і ми бачимо, історики аналізували листування між Іваном Мазепою і старшиною, і ми бачимо, що Мазепа пише про те, що його найперше турбує це те, що в планах Петра І є скасування автономії Гетьманщини. І так само козацькій старшині не подобалися оці заплановані реформи Петром І, які передбачали якраз оце переформатування козацького війська. І вже коли шведська армія мала наступати на українські землі, Мазепа, він, ну, напередодні він почав перемовини з Карлом XII, та шведським королем, і польським королем Лещинським. Ну, фактично, це такий був підтримуваний шведським королем польський ставленик, та, і він почав з ними перемовини про союз. І ми знаємо, що, ну, фактично до останнього Мазепа, ну, надіявся на якесь позитивне вирішення ситуації, проте, коли вже шведські війська вступали на територію України, то Мазепа відкрито перейшов на їхній бік і об'єднався з ними для ведення, ну, подальших бойових дій вже проти Московії. І насправді тут ніякої зради немає, оскільки якщо ми подивимося на договори, які підписувалися між Гетьманщиною і Московією, а як я вже згадала, коли Мазепа отримував булаву в 1687 році, були підписані Коломацькі угоди, Коломацькі статті, і тоді ж у них йшлося про те, що московський цар має обороняти от ці козацькі вольності, козацькі права, і так само, ну, він мав бути оборонцем Гетьманщини. Проте якраз Петро І не дотримався цієї вимоги, і тут варто зазначити, що ми знаємо, що Іван Мазепа і козацька старшина, вони були виховані в цій західній культурі та в уявленнях про відносини, доброчесні відносини між васалом і сюзереном, коли васал присягається своєму сюзерену, так, він бере там участь в якихось воєнних кампаніях і так далі, в свою чергу сюзерен захищає його права і вольності і так далі. І оці домовленості були порушені. А відомий український історик Орест Субтельний, він докладно вивчав оцей прецедент відмови царя захищати Україну від зовнішнього ворога, і він помітив, що Мазепа якраз він постійно наголошував на кількох поняттях. І це якраз йшлося про права та привілеї, і зверхність, що вільно обирається і може бути скасованою. Тобто ми якраз бачимо на те, що Мазепа якраз звертає увагу на оці політичні відносини між монархом та й оцими регіональними елітами. Тобто васал обіцяє своєму володарові покору, службу, вірність в обмін на захист і на пошану своїх привілеїв.
І володар, очевидно, він зобов'язується якраз не порушувати оці свої зобов'язання, а васал, в свою чергу, він має право повстати проти нього, якщо сюзерен не виконує оцих обіцянок. І тому фактично, ну, от оці відносини, вони якраз передбачають, ну, так званий якийсь паритет і рівність, що є домовленості, і, в принципі, якщо одна сторона їх порушить, то інша сторона може повстати, ну, і ці відносини скасовуються. Тому, насправді, те, як трактує Росія, та як російська імперська історіографія, а потім це все перекочувало в радянську, а потім і в сучасну російську історіографію, очевидно, що ми не можемо від росіян вимагати іншого погляду, бо, ну, навряд чи він може існувати, та оскільки Росія все рівно буде дивитися на оці відносини, які склалися, ну, своєї державницької позиції. Та вони, як би ми їх не переконували, вони все рівно будуть розглядати це як зраду. І проте, ну, важливо якраз пояснити нашим слухачам про те, що насправді ніякої зради в цьому не було, оскільки були домовленості, які російський цар не дотримав, і, відповідно, Іван Мазепа мав право знайти собі іншого союзника. Те, що, в принципі, і було зроблено. І ми знаємо з подальших подій, що це дуже вразило Петра І, було зроблено чучело Івана Мазепи, його було страчено, якщо не помиляюсь, в Конотопі привселюдно. Він позбавлено порвато привселюдно грамоти, які підписувалася з Мазепою. І ми знаємо, що російська церква наклала анафему на Мазепу. Ну і потім, насправді, в Московії досить довгий час боялися якраз, ну, вони бачили високий рівень підтримки Мазепи серед козацької старшини, ну і загалом серед козаків, і вони досить довгий час боялися якраз повстань, і тому знищували будь-які прояви пам'яті про Мазепу. Там ми знаємо, що козацьку старшину так само були гоніння, сажали, та якщо десь привселюдно згадувався Мазепа або десь там в листах, герби Мазепи зривалися або зафарбовувалися на тих там церквах чи на спорудах, будь-де, які Мазепа вкладав гроші та був меценатом. І, ну, тобто це досить довгий час тривало, і от оцей образ Мазепи як такого зрадника, ну, він фактично почав відразу культивуватися в Московії. Та. І от ми бачимо, що до цього часу він зберігся, та й от оце мазепинство в Росії, воно асоціюється з таким як зрадою.
Я оце не хотіла переривати, тому що такий доволі цікавий екскурс в історію у нас був, не переривати, щоб нагадати, Оксана Полулях з нами. І це експертка фактчекерської організації StopFake. Ми говоримо про Мазепу і про його чи то зрадництво, чи то не зрадництво. Ну, принаймні, як це все донеслося і збереглося до наших часів, як перекручувалася історія. І нагадую, що ви слухаєте це у «По факту». Це спільний проєкт Громадського радіо, текстів та StopFake.
По факту.
Оксано, зараз історія з Мазепою трошки прояснилася, чи все ж таки ми бачимо, що пропаганда російська і досі використовує його у своїх цілях, щоб привести як доказ чогось тощо?
Ну, насправді, мені здається, що в Україні за останнє там десятиліття з'явилося дуже багато поважних історичних праць, та, які, в принципі, для обізнаного читача та багато що прояснили. Ми бачимо, в нас зараз з'являються і публікації різних історичних документів, і такі ґрунтовні праці, пов'язані з життям Мазепа, потім його наступника Пилипа Орлика. І, в принципі, у нас зараз немає такого вакууму інформації, та хто хоче, той може ознайомитися з фактами і знайти, ну, без великих труднощів на полицях українських книгарень якраз от оці ґрунтовні історичні праці. Проте в Росії ну, багато речей просто ігноруються, та і ми знаємо, що, ну, взагалі в Росії російські дослідники, попри те, що вони не хочуть, так вони ще і не мають можливості, не мають доступу до багатьох джерел, та і багато фондів в російських архівах, які якраз пов'язані з цим часом, вони попросту закриті для дослідників.
Угу.
І та, для українських, очевидно, зокрема, та, але це було і до повномасштабного вторгнення, і до 2014 року. І тому, насправді, багато речей ми не знаємо і дізнаємося лише про них опосередковано, користуючись архівами там польськими архівами чи шведськими архівами, багато що було знайдено в турецьких архівах. І, ну, проте ми бачимо, що російська сучасна історіографія, вона от підтримує оцю тезу, що Мазепа був зрадником, що Мазепа там таємно поза спиною Петра І домовився і так далі. Проте російська історіографія, вони чомусь ігнорують оці факти про те, як російський цар намагався поглинути Гетьманщину, та як обмежувалися вольності козаків, оці реформи військові реформи, проти яких виступала козацька старшина. Також замовчується цей факт перемовин оцієї військової ставки та в Жовкві, на якій був присутній Іван Мазепа і Петро І, та де якраз було вирішено от оцей про те, що коли сюди зайдуть шведські війська, то буде принцип оцей випаленої землі. Та? Про те, що, ну, фактично поставило остаточну крапку та, в рішенні Мазепи про те, що треба шукати іншого союзника. Бо, ну, тут вже не було можливості, як домовитися з московським царем. І ми бачимо, що от ну, росіяни, вони продовжують от експлуатувати оцей образ Мазепи-зрадника, ну і загалом вони переносять це все на сучасні події. І тому, де їм здається, українці поводяться якось несправедливо, ну, вони їх зразу називають мазепинцями, та, або ж там петлюрівцями, або ще якось.
Бандерівцями?
Та, і бандерівцями.
Звісно. Ну, це, не знаю, звичайно, не звучить для нас як щось образливе. Мені, знаєш, що цікаво, що ж вони там такого приховують, росіяни, в тих своїх архівах? Чого вони так бояться показати людям світу, я не знаю, власне, своїм же громадянам? От надзвичайно цікаво було б дізнатись.
Так, ну, насправді ми часто не маємо оригіналів оцих договорів між козацькими гетьманами і московськими правителями. Ми маємо якісь там списки, та, і часто якраз ми, ну, з деякими договорами в оригіналі ми не знайомі. Там до кінця не зрозуміло, що там з березневими статтями, які були підписані між Богданом Хмельницьким та і московським царем. Бо там було дуже багато варіацій та списків різних. І це якраз питання, та, що було в оригіналі, оцей кінцевий документ. Ну, і, можливо, напевно, якраз, ну, Росія зацікавлена, звісно, щоб приховувати от оці факти, та, оскільки...
Оскільки доведеться переписати всю історію, мабуть, що якщо вони туди запустять людей.
Так. І їм насправді вигідний оцей такий туман. Так? А у нас дуже довгий час склалось так, що ніби вони мали оце право, та, писати історію, диктувати нам історію.
Угу.
Це там і російська імперська історіографія, потім це там радянська історіографія. І очевидно, їм вигідний отакий туман, так, коли ми до кінця не знаємо, що ж там дійсно відбулося, на яких умовах були оці договори і так далі.
Ну і в тумані дуже зручно щось придумати, дописати, додати, перекрутити.
Так.
Воно ж не видно.
І от, наприклад, от оця історія з Мазепою, тут теж варто додати, що ну, були кинуті велетенські сили та, на те, аби спотворити образ Мазепи. Ну, зокрема, наприклад, ну, Мазепа взагалі він такий, ну, він відомий в західній публіцистиці, про нього, наприклад, там і Байрон писав.
Угу.
А Мазепа, він такий має образ такого романтичного героя, усе. Ну, загалом там в XVIII столітті дуже цікавляться Східною Європою, цікавляться територією України, бо це щось таке екзотичне, невідоме і так далі. І коли там Байрон оспівує Мазепу як романтичного героя, то Пушкін, він зображає такого Мазепу, якраз от з подачі Пушкіна цей образ теж формувався, та, як такого собі зрадника, підступного, який таємно і дуже довго там собі замишляв оці плани підступні і так далі. І про твір «Полтава» Пушкіна Михайло Драгоманов, він при нагоді нагадував, що «Полтава» – це єдиний в європейській літературі твір, де уславлено донос і наклепництво. Того, що ми знаємо, що доніс на Івана Мазепу якраз Кочубей, та один із старшин, козацьких старшин, та, і він якраз попередив Петра І про нібито зраду Мазепи і про ці його домовленості з шведами. І от якраз, ну, там з такої подачі Пушкіна було це все уславлено і показано цей великий героїзм Кочубея.
Дуже цікаво. Треба розбиратись, треба вчити історію, тому що якщо ми будемо знати історію, нами буде не просто маніпулювати, чи, можливо, взагалі не буде такої ніякої можливості. І оці цікаві факти Громадському радіо розповідає Оксана Полулях, це експертка фактчекерської організації StopFake. Дякую. І нагадую, що попередні випуски про розвінчення історичних фейків можна і слухати, і читати на нашому сайті громадське.радіо, на подкаст-платформах і у нашому додатку. Мене ж звати Вікторія Єрмолаєва. Не перемикайтесь, далі буде теж цікаво. Слухайте та думайте.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.